Валентина Піндусова показує вирву від російського снаряду, який влучив під вікнами її оселі у Дніпровському районі Херсона. Житлові будинки були під обстрілом третього серпня.
Пошкоджено у нас тут саме вікна і дах. І пожарка була, теж ще тут саме там заливали і попало стеля. Ну, обвалилася. Постраждалих у нас немає, слава Богу. Ну, саме більше приліт до нас. У сусідів вікна повибиваті і все, тут саме, а саме більший приліт оце в нас. Я спала от у, у, цій, у цій кімнаті спала. От, це так все покидала, от спала на цьому дивані. Тут головою лежала, ну спала головою тут сюди, і воно це на мене все полетіло, і так це, у це вухо, ось, в праве вухо, і стекла, і все полетіло. Ну, саме, саме головне, що я укрита була, що я не, що не поранилася.
Бабахнуло. Я думала, что там рядом, под окнами моими. Я живу не здесь, я вот тут, а это уже по соседству присматриваю. Со всех сторон все окна, и там с крыши слетело уголок. Трясло, стресс на целый день до сих пор. Ну, уже как бы каждый день вот это вот одно и то же.
Це одна з вулиць у центральному районі Херсона. Місцевий житель Віктор говорить, внаслідок обстрілу загорівся один з будинків.
Спочатку приїхала М Ч С, тушили, тоді почали дрони літати, вони поїхали, воно ще більше почало горіти. Ну, то ми вже відрами тушили там, потім вони приїхали, опять підключили.
Попали в дом. От осколков этот дом загорелся, а взрывной волной полетели стекла. Ну, я позвонил М Ч С, пришли, сейчас окна забивают. Дай бог здоровья нашим волонтерам. А куда ховаться? Мы все спали, в постели <laughs> лежали, спали. Куда можем сховаться?
Сань, ты дальше не мерил те стекла?
Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.